По-перше, ми дуже вдячні нашим Збройним силам, що ми відіграли сьогоднішню гру. Ну, ми завжди налаштовуємося на команду «ЛАДОМИР» дуже серйозно, тому що дівчата молоді, дуже гарно грають, грають, ну, грають в футбол. Але сьогодні ми були сильніші, я вдячна своїм дівчатам. Все, що ми, моменти, які ми всадили, всі реалізували. Вдячна, ми налаштовуємося на наступну гру, тому що у нас дуже важлива гра з «Металістом».
Вітаю команду «Колос» з перемогою. Вони виглядали сьогодні досить гарно, досить потужно напроти нас. Е, а, ну, через то і результат такий, е, як рахую, розгромний. А ми будемо працювати над помилками і рухатись далі. Але нема чому опускати руки, ми лишаємось на шостому місці, тобто всі завдання, я рахую, керівництва були виконані, лишитися в першій шістці.